Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало.
Відома поетеса з Конотопа Іринка Лукаш під час війни підіймає бойовий дух українцям не лише своєю патріотичною поезією, а ще й народною самодіяльністю. Нещодавно Ірина засвітилася у кліпі відомої співачки і заслуженої артистки України Ярослави Руденко. Під запальну українську пісню «Всипте хлопці москалям» українки вигарцьовують на танку, проклинаючи окупанта. Символічно Ірина в ролі конотопської відьми з найвідповідальнішою місією.
Наші українські жінки, вони можуть все, що завгодно. Вони можуть і банкою з огірками виключити орків, можуть і без банки виключити, можуть і граблями, і будь-чим. Абсолютно. А ще в нас конотопські наші жінки. Відповідно, я як відьма, як представник Конотопа, то зрозуміло, що ми можемо опустити, щоб більше не піднялося ніколи.
«Всипте хлопці москалям» – це спільна робота солістки ансамблю Збройних сил України і Національної філармонії Ярослави Руденко та військового телебачення України, яку презентували до Дня Незалежності, розповідає Ірина Лукаш.
Ярослава Руденко – це взагалі дуже патріотична така наша артистка, сверхпатріотична. Вона ні на хвилиночку не залишила Україну під час вторгнення, вона допомагала, вона також волонтер, і вона і до дві тисячі двадцять другого року робила концерти для наших військових, вона об'їздила весь схід АТО. І після вона на блокпостах для наших військових виступала. Ну і допомагала, звісно ж. І ну, це її, от підняття духу цього патріотичного, щоб людина не зламалася, це її. І пісня ця, щоб піднести наш оцей бойовий дух, і жіночки, які там були задіяні із блиставчанки, оці колоритні такі, і мама її. А я взагалі спонтанно туди потрапила. Ну, я не, не повинна, мабуть, мабуть, була там бути, але так глянули, що на циганку схожа, значить теж на танк.
Окрім зйомок у кліпі, Ірина Лукаш пишається своїми літературними надбаннями, які побачили світ протягом останнього року. Щоправда, цьому передувала дуже клопітка і важка праця, розповідає поетеса.
Значить, за останній рік змінилось дуже багато. По-перше, сьомого вересня минулого року вийшла в світ моя перша збірка, довгоочікувана, яка носить назву «Нерідна». Ось вона. Я її дуже довго чекала, і видати її допомогли мої читачі. Вони допомогли мені з коштами, і ми видали мою «Нерідну». І буквально через три місяці побачила світ моя друга збірка «Під хмарами на крилах вітряка».
Це було відразу після нашої зустрічі. А ще за цей час змінилось дуже багато. Ну, по-перше, я почала їздити на літературні зустрічі, куди мене почали звати, по бібліотеках, на форуми, також просто в нашому місті на різні концерти, такі літературні заходи, в Прилуки також на літературні заходи. І все б воно було б добре, якби не одне але. У лютому розпочалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. І дещо зіпсувало деякі літературні мої творчі плани.
Війна внесла корективи не лише в літературні плани поетеси, а й змінила тематику її творчості. З'явилися нові глибокі вірші патріотичного змісту, які прийшли на зміну гуморескам та сатиричним поезіям.
Я, мамо, вже не повернусь. Мене тут в лісі схоронили. Та ти не думай, не боюсь, є біля мене ще могили. Праворуч там товариш мій. Той, що сміявся гучно, дзвінко, у нього залишився син, маленька донечка, Полінка. А там, під дубом, теж солдат. Ми познайомились лише вчора. У нього ще воює брат, а ще сестра чекає вдома. Ліворуч мене медсестра. Я в неї закохався, мамо. Про почуття не встиг сказати. І вона не встигла теж так само. Я, мамо, вже не повернусь. Могилка заросла полином, на вас із неба подивлюсь, озвуся криком журавлиним.
Зараз усю себе Іринка віддає волонтерству, а коли з'являється вільна хвилинка, виливає душу у творчості.
Волонтерська моя діяльність розпочалася з того, що я хотіла допомогти знайомій людині. Я не планувала далі займатися цим, але так трапилося, що я допомогла одній людині, потім потрібно було допомогти іншій, і так воно одне до одного, і склався такий ланцюжок, і вже ми придбали Мавіка, що для нас, ну, значима така була сума. І, звісно, вірші стали такого, більш такого змісту трагічного. Звісно, я пишу жарти й гуморески, як і раніше, є про кого писати зараз, але більше такого трагізму стало у віршах. Тому що коли ти бачиш, скільки трагедії навколо, скільки людей страждає від цього всього, то мимоволі починаєш про це писати, навіть не бажаючи.
Народна поетеса з Конотопа Ірина Лукаш вже не може дочекатися, коли писатиме вірші про нашу перемогу.
В нашій перемозі я абсолютно не сумніваюся, тому що ну, по-іншому не може бути, тому що за нас весь світ, за нас, ну, за нас всі, за нас тварини, за нас природа, за нас всі, хто тільки є. І ми, українці, ми дуже сильна нація. Ну, перемога Вона просто не за горами. Як ми будемо згуртовані, у єдності наша сила, то ми переможемо. Ну, вже ж всі підключилися, вже ж у нас і гусаки, і горобці, і всі допомагають, і відьми, і мольфари, і хто як може.
Завдяки згуртованості і неймовірній силі духу, а ще сатирі і гумору, українці зможуть все подолати і неодмінно здобудуть омріяну перемогу, переконана Ірина Лукаш.